Жертви кривавого протистояння поміж активістів, котрі загинули від прицільних пострілів снайперів у столиці і прикарпатці. Роману Гурику було лише дев'ятнадцять. Хлопець навчався на філософському факультеті Прикарпатського національного університету. Нині в його рідному вузі порожні аудиторії та коридори. Більшість студентів на барикадах Майдану, а ті, хто залишився, моляться за друзів. Та Роману це вже не допоможе. Спочатку його розшукували як зниклого, бо довго не виходив на зв'язок. А потім із Києва повідомили – юнак загинув. Куля снайпера влучила просто у скроню. Одногрупниці ледь стримують сльози. У страшну правду і досі не вірять.
Він завжди мав свою громадську позицію. Він був активною людиною, життєрадісною. Я дуже довго сумнівалася, чи ця інформація є правдивою.
І він був патріотом за ідею, і він знав, що потрібно захищати свою країну, і це було як його обов'язком, обов'язком. І він як, його як кликало туди щось.
Ще дві жертви владного терору – коломиянин Володимир Павлюк та Ігор Ткачук. Останній батько трьох дітей поїхав на Майдан вісімнадцятого лютого, а вже за день його не стало.
Мені подзвонив чоловік і сказав, що знайшов тіло, знайшов людину. Каже, у нього був телефон. І кохана, він каже, я подзвонив на цей номер. Ця людина загинула. Там був його друг, що з ним їхав, Юра. Я подзвонила до Юри і кажу: Юра, піди, подивись, чи то дійсно він. Юра подивився і каже, що він. Каже, що снайпер убив його. Пострілом в голову. Він бажав дітям кращого життя. Я хочу, щоб мої діти жили краще, як я.
Серед убитих і калушанин Ігор Дмитрів. Куля спецназівців пробила йому легеню. Загалом від вісімнадцятого лютого за краще життя всієї України полягли п'ятеро прикарпатців.